Так, маємо одинадцять годин. Стіна у нас затягнута з перекуром. Два майстри мають вже шістдесят шість років. Так, вони були два на горі, я один внизу. Молоді хлопці нам подав, подавали, тому що ще перший раз роблять фасад. Дивіться, як то все файно виглядає. Все зроблено ідеально. Зараз почистять, позабирають. Оця штука реально крута. Десь мало на нього упало клею, так як воно стоїть усе у нас із боку, а мечеш ковшом, то десь пораз полетить. Але ця штука ідеальна. Ви за дві секунди розтягнули наверх, зачинили і все. Нині думаємо такі дві стіни дати. То два майстри на горі. Бо тут одному, одному треба потримати, другому треба обрізати десь там окна, натягнути, підкидати. Два майстри на горі, я кажу, моєму батькові і старому мому по шістдесят п'ять років, так що батькові шістдесят шість, старому п'ятдесят п'ять, і дивіться, ми тут шістдесят п'ять, і ми дивіться, як то все файно зробили. Я внизу, вони наверху, і все готово. Такі дві стіни, думаємо, нині дати. Цю ми затягнули в понеділок. Вчора ми були на другому об'єкті щось доробляти на фасаді. А зараз тут у нас холод. Вся сторона западна, то будемо цю сторону натягати. Я думаю, що на трьох людей двадцять два метри довжина, висота чотири. На трьох таких людей, я думаю, достатньо за день. І ми на години.